Нашому Андрію Цаплієнку за допомогою Офісу омбудсмена вдалося розкрутити детективну історію, дізнатися невідомі досі деталі, як родина депутата Держдуми викрала українських дітей з окупованого тоді Херсона. Ми знаємо точно, де перебуває принаймні одна із цих малюків. Ми здобули унікальні кадри, і викрадачі дуже б не хотіли, щоб вони потрапили в ефір. Ну і для тих, хто дивиться нас в Ютубі, скажу окремо, що опікуни і державні установи України дозволили нам показати обличчя дітей у цьому сюжеті спеціально, щоб не було сумнівів, що саме їх ми вимагаємо повернути до України, а їхніх викрадачів притягти до відповідальності.
Ці двоє немолодих людей, які вирішили зіграти весілля, належать до еліти російського режиму. Сергій Миронов, лідер фракції «Справедлива Росія» в Держдумі, та Інна Варламова, співробітниця апарату Держдуми. В неї четвертий шлюб, в нього п'ятий. В принципі, неважливо, в якій кількості таких шлюбних церемоній обидва встигли взяти участь. Важливо, що напередодні саме цього свого розпису двоє російських можновладців скоїли те, що називають терміном «воєнний злочин».
Младенец Марину во имя Отца. Аминь. Давай ковш.
Ось вони в церкві хрестять свою доньку Марину Миронову. Насправді ж вона не Марина, не Миронова і не їхня донька. Дівчинку вони вкрали з окупованого на той момент Херсона, ймовірно, якраз для того, щоби скріпити свій шлюб.
Аминь.
Її справжнє ім'я Маргарита Прокопенко. Вона народилась в жовтні 21-го, перед російським вторгненням. Перші місяці свого життя провела тут, в цій нині безлюдній закритій будівлі. Тут був Херсонський обласний будинок дитини. Варламова як мінімум двічі приїжджала сюди під час окупації відбирати дітей. Їй допомагала зрадниця Тетяна Завальська, перед якою окупація Херсона раптово відкрила двері соціального ліфту і зробила її головним лікарем будинку дитини.
За нашими останніми даними, які є в матеріалах кримінального провадження, вона знаходиться на території анексованого Криму.
Нам вдалося завдяки допомозі кіберфахівців отримати доступ до переписки Інни Варламової. Вона свідчить, що саме Завальська й порадила московській чиновниці двох українських малят – хлопчика Іллю і дівчинку Маргариту.
Дівчинку обрала я, а хлопчика вона мені привела.
Влітку 22-го Варламова, знехтувавши усіма юридичними нормами, остаточно визначилась, кого з малюків вона хоче забрати з собою. Маленька Маргарита на той момент була тут, в дитячій лікарні з бронхітом.
В цей час дружина Міронова відвідала цей медичний заклад, і саме після цього росіяни забрали двох українських дітей.
1 вересня 22-го малечу раптово припинили лікувати та відправили назад до дитбудинку. Наступного дня забрали з будинку дитини та повезли до Москви.
Жодних обставин не було встановлено на досудовому розслідуванні, які б свідчили про те, що ці діти дійсно повинні були евакуювати з метою надання їм особливої медичної допомоги. Такої потреби не було.
Документально підтверджено, що викраденням керувала соратниця Миронова по партії, депутат Держдуми Яна Лантратова. Це дозволяє припустити, що лідер «Справедливої Росії», відправивши до Херсона свою людину, від самого початку був у курсі викрадення. Загалом Офіс генпрокурора офіційно вважає учасниками цього воєнного злочину 7 людей.
З цих 7 осіб в нас є 2 депутати Державної думи і громадянка Російської Федерації, яка є дружиною лідера партії «Справедлива Росія».
Разом з 10-місячною Маргаритою викрадачі забрали і цього хлопчика, дворічного Іллю. Ілля є тільки на одній фотографії, яку нам вдалося знайти. 4 вересня 22-го херсонських дітей привезли до Москви в дитячу клінічну лікарню на Ленінському проспекті. А через деякий час до московської лікарні прийшли озброєні люди і забрали малюків. Потім їх перевезли до квартири Варламової. Рівно через місяць вона офіційно вийшла заміж за Сергія Миронова. Пропутінський політик стверджує, що вся ця історія – вигадка журналістів. Але переписка Варламової зі своєю родичкою Оленою Полікарповою свідчить, що Миронов і його нова дружина одразу після весілля обговорювали викрадення зі старшими дітьми Варламової і наказали їм тримати усе в таємниці.
Вчора ввечері відбулась реєстрація. Після в ресторанчику з дітьми обговорювали важливе питання про дітей, щоб зберігали таємницю.
Та якщо хоч на секунду ви повірили в добрі наміри цих людей, ви жорстоко помилилися. Вже через тиждень молоде подружжя позбулося одного з малюків. З'ясувалося, що Ілля має проблеми із здоров'ям. Своїй дальній родичці нова дружина лідера «Справедливої Росії» скаржиться на очільницю херсонського дитбудинку. Мовляв, підсунула їй неякісну дитину.
Оленочка, добрий вечір. Як завжди, тобі першій повідомляю сумну новину. Жінки з опіки одразу здогадались, чим керувалась завідувачка будинку малюка. Дівчинку обрала я, а хлопчика вона мені привела. Наважилася і з'їздила на консультацію до професійної клініки. Діагнози невтішні. А сьогодні вже стан... Ну, а хіба був хлопчик?
Хворий, значить, не потрібен. Іллю, як набридле кошеня, просто виставили за поріг.
Так, дійсно, за нашими даними, Варламова позбулась хлопчика.
Варламова позбулася хворого малюка 17 жовтня 22-го року. Де він знаходиться зараз, невідомо.
Конкретно про Ілью ми не маємо зараз чіткої перевіреної інформації, де наразі знаходиться хлопчик.
Підроблене свідоцтво про народження – це перше, що роблять в Росії для того, щоб неможливо було знайти викрадених в Україні дітей.
Дівчинці, яку собі залишили Миронов і Варламова, повністю змінили особистість. Відтепер, як написано в новому свідоцтві, вона не українка Маргарита Прокопенко, а Марина Миронова, яка народилась в Московській області. Навряд чи Миронов, лідер великої думської фракції, не знає, що вчинив дії, які мають ознаки геноциду.
Переміщення дітей з однієї етногрупи в іншу визначається як геноцид. Росіяни якраз це і роблять. Вони забрали двох українських дітей, вони змінили їм дані, вони змінили їм документи і таким чином скоїли завершений воєнний злочин.
Для Офісу українського омбудсмена, так само, як для СБУ і прокуратури, справа повернення Маргарити та Іллі в пріоритеті. Але російський уряд стверджує, що йому невідома ця історія.
Ми максимально намагаємося тими ресурсами, форми, методи розкривати я не можу, але шукати дітей, які знаходяться на території Російської Федерації. Тому ми віримо в те, що перспектива притягнення до відповідальності всіх причетних за депортацію українських дітей, вона є абсолютно реальною.
В липні минулого року Варламова робить аналіз крові собі і вкраденій дитині, ймовірно сподіваючись, що буде збіг по групі. Виявилось, що вони в них різні. Тим не менш Варламова радіє, бо збіглося з групою Миронова.
О, ще важлива новина. Ми не знали групу крові, хвилювались. Під час відрядження Сергія Миронова я звозила Маришку до лабораторії інвітро. І щастя, група крові батька, друга позитивна. Гора з плечей.
Кидай. Ура!
Схоже, викрадачка сподівається, що Маргарита з часом звикне і до нової родини, і до нового імені. Мовляв, це краще, ніж бути одинокою сиротою в дитбудинку. Та справа в тому, що в Маргарити є рідні люди. І сестра, і законна опікунка. Ніхто не питав їхнього дозволу, коли Маргариту вивозили з Херсона. Вони шукають вкрадену дівчинку і готові дати їй справжню сім'ю.
У нас вже є сім'я, яка готова стати новою рідною сім'єю для Маргарити. Тим більше, що станом на зараз ця сім'я виховує рідну сестру Маргарити. Тому у нас є всі зобов'язання від держави звернутися до наших посередників, а також до міжнародної спільноти, щоб вони вимагали від Російської Федерації термінового повернення Маргарити до своєї рідної сім'ї, до рідної сестри.
Аня, рідна сестричка вкраденої Маргарити, зараз живе зі своєю хрещеною в сонячній благополучній Греції. Дарина Репіна змогла вивезти її разом зі своєю рідною дочкою з окупованого Херсона. Відтепер Дарина офіційний опікун і Ані, і Маргарити Прокопенко.
І коли мені сказали, що дитина жива, що вона всиновлена, це дуже велике щастя для нас, що ми зможемо, у нас є шанс забрати її, що вона буде з нами, що Ми об'єднаємо дітей, бо діти мають зростати в родині, в своїй родині, там, де корінь.
Ань, розкажи про свої.
Чекаєш?
Так, чекаю. Дуже.
Вона чекає, вона говорить, я буду з нею гратися, у нас у дворі великий парк.
Після розмови з нами Аня Прокопенко намалювала ось цей малюнок. Вона разом із сестричкою. Дівчинка вірить, що день, коли вони побачаться, неодмінно настане. А ми, що одного дня впливові викрадачі Маргарити та Іллі побачать обличчя суддів міжнародного трибуналу. Так само, як і кремлівський диктатор, який вже отримав ордер на арешт саме за викрадення українських дітей. Андрій Цаплієнко, Ніна Грушецька, Олена Ваніна, Андрій Ванін і Алла Хоцянівська. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.